Зараз скрізь по нашому місту можна побачити таке цікаве дерево. Його відмінні риси, незвичайна форма крони, перисте листя та ефектні суцвіття. Восени листя набуває яскравого забарвлення від помаранчевого до багряного. Суцвіття складаються з дрібних червонувато-коричневих квіток, а плоди – червоні кістянки, які зберігаються на дереві всю зиму. Це сумах оленерогий, також відомий як оцтове дерево або пухнастий сумах. Походить з Північної Америки. Дерево особливо відоме червонувато-коричневими волосками, що вкривають молоді гілочки приблизно так само, як оксамит вкриває роги оленя. В народі сумах оленерогий відомий як оцтове дерево, оскільки його плоди містять кислоту, а в східній кухні мелені плоди сумаху використовують як приправу. Сумах може бути агресором, оскільки швидко поширюється за допомогою кореневих відводків.